Коли ми натрапили на цю знахідку археологічну, і потім скільки ми знайшли там експонатів, ну, маленькі осколочки з пічних кахлів ми вмонтували біля печі, тому що нам важливо було, щоб охтирчани приходили і бачили фрагменти цієї сивої історії. І взагалі я зараз помічаю, коли охтирчани заходять до будинку музею, взагалі не до будинку, до мистецького простору музею, вони воліють доторкнутися руками до історичних стін, бо за проєктом у нас мали бути всі стіни потиньковані. Але коли ми почали чистити стіни, ми побачили, яка красива кладка цегляна. І ми викликали проєктанта, і проєктант вніс зміни до кошториса. Звичайно, дуже багато поморочилися з цим будівельники, тому що законсервувати оцю кладку цегляну – це була ще та задача. Але ж зараз, коли заходять люди, і от навіть фахівці, будівельники, архітектори кажуть, як вам вдалося? Ну, вдалося. Ми дуже хотіли це зробити, ми робили це командою, вболівали за все. Там в нас такий був дуже, дуже відповідальний працівник, за яким був закріплена ця ділянка роботи, це Сергій Тобород. І він, ну, кожну цеглинку захищав якнайкраще. І ось я думала, думала, як використати цю площу, як вигідно показати. І ось такою, мабуть, 101-ю ідеєю було, думаю, чому не відродити піч, яка в той же час послужить і вітриною. На печі демонструємо от посуд, і в нас уже там проходять зараз, до речі, в дні осінніх канікул дуже багато діток приходить. Ми щасливі від того, що ми нарешті можемо приймати дітвору з їхніми допитливими очима. Вони ж не бачили ще цієї краси. Як вони роздивляються піч, роздивляються цю колисочку, в якій колихали, в якій вирощували діток, так, ростили діток, і співають колискових. Ну, взагалі, наскільки це дарує емоції, наскільки це підсилює. Такі випадки були, що охтирчани заходили і плакали. Уявіть собі. Ну от зараз у нас дуже велика напруга у місті, багато людей чоловічої статі на фронті. У нас, мабуть, майже кожного дня проходять похорони в місті. Вже мало сімей, яких не торкнулася ця трагедія. І от коли люди заходять до мистецького простору, вони стають щасливіші. Вірите, я не перебільшую нічого. Ось, наприклад, в суботу ми провели шаховий турнір на посвяту нашому видатному земляку Леву Капусті, який міжнародний гросмейстер шахової композиції. Які діти допитливі прийшли, як і вони все роздивлялися, батьки, вони такі щасливі, у нас так гарно там, знаєте, воно таке все колоритне, українське, гріє душу. До того ж, у нас зараз в колаборації з Харківською академією дизайну і мистецтв проходить розкішна виставка, яка називається «Щастя в квадраті». Це роботи харківських митців, і вони такі, знаєте, колоритні, такі надихаючі. Ну, інколи я правда зриваюсь на сльози, коли я бачу щасливі обличчя охтирчан. Це вдалося зробити. І я дуже щаслива, що поруч зі мною мої однодумці. Я знаю, що ми обов'язково переможемо. Все в нас буде добре, і музей відбудований буде.